Привіт усім! Відомий український ведучий та журналіст Дмитро Комаров розлучається з дружиною Олександрою Кучеренко. Про це повідомив блогер Богдан Беспалов та опублікував відповідні докази у своєму телеграм. Зокрема, у реєстрі судових рішень є справа про розлучення Комарова та Кучеренко. Зазначається, що ініціатором розірвання шлюбу став саме ведучий. Він подав позов до суду першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наразі Дмитро Комаров та Олександра Кучеренко не коментують чутки довкола їхнього особистого життя. Пара ані підтверджує новини про розлучення, ані спростовує їх. Щоправда, фани все більше і більше підозрюють, що ведучі дійсно не разом. Нещодавно Олександра припинила носити обручку, яку до цього не знімала. Зазначимо, Дмитро та Олександра познайомилися дві тисячі шістнадцятого року на конкурсі «Міс Україна», де журналіст був одним із членів журі, а Саша – учасницею. Зародилися стосунки пари одразу після проєкту. Через два роки після цього Комаров освідчився. Пара офіційно уклала шлюб дві тисячі дев'ятнадцятого року в одному з радців Києва, а потім повінчалася у православному храмі в Єрусалимі.